Вчора весь вечір і всю ніч, і зараз ранок весь час йшов дощ. Такий дрібненький. Спочатку туман упав знову, а потім він перетворився на такий дощик. Глянь, як з криші, прямо таким, навіть не ручейок. Я не знаю, що буде післязавтра. Що буде післязавтра, навіть не знаю. Це я говорю тому, що на післязавтра обіцяють мінус 21. А вже сьогодні третій день плюсова температура. Плюсова, навіть нуля не було. Тобто і вночі, і вдень плюс. Цілий місяць, можна сказати, сніг був січня, да? І ось знову до великих морозів буде гола земля. Бачите, який дощ. Ну, це жах. Це просто жах. От що буде із квітами, із рослинками, і часник, і цибуля. Воно візьметься все кригою і все вимерзне, все абсолютно. Ляпотить, як дощ. Я йду зустрічати Нову пошту. Заказала корм, так швидко його привезли. <laughs> Тільки заказала і зразу від 1 до 3 днів отримаєте. І оце я йду зустрічати, бо позвонили, зараз під'їдуть. Джекуля, корм тобі прийде, але не той, що був перед цим. Вибора щось не було, не знаю. Гляньте, що тут робиться. А тут у нас, о, тут тече, тут річки кругом, кругом річки, ви подивіться. На дорозі море, не пройдеш. Скільки води кругом. Гляньте. Все, скільки було снігу, все зійшло. Все абсолютно. Ось так. Оце яка погода. Оці гойдалки. Це просто жах.
Цілий тиждень мороз, навіть два, 3 дня оттепель. Знову мороз, знову оттепель. Ну а це так взагалі вже весна. На вулиці тепло, 6 градусів тепла. Я не знаю, у кого ще така температура. Чи це тільки у нас? Скільки тут було снігу, тільки недавно ми тут з Джеком гуляли. І гляньте, все, вже зверху все. Льдом покриється і все. Ось часник здоровий. О, гляньте, який гарний часничок. Гляньте, який гарний часничок. Що з нього буде? Нічого, нічого. Все загине. Так що не знаю, як де, а нам треба запасатися і навесні все пересаджувати. Все. Тому що в мене вже немає надії на те, що воно збережеться. Глянула, не повірила очам своїм. Коли глянула <laughs> синоптик через 3 дня, мінуси 21, 22, в деяких регіонах до 26. Подзвонила своїм родичам на Харківщину. У них показує, каже, буде 26, у нас 21. Ну, 5 градусів це таке, знаєте, туди-сюди. Гляньте, весь часник у мене зверху. Тепер його гарно вижу. Це перший часник, який я посадила в жовтні місяці. Я його трьома, як кажуть, декадами <laughs> садила. Оця частина була посаджена в жовтні місяці. Бачите, він теж гарно весь зійшов. Не такий великий, але все одно зійшов. Друга була половина це в листопаді, і третя там далі це був грудень місяць. Моркву я сіяла теж, по-моєму, в листопаді і в грудні місяці. Жах бере, що буде ось післязавтра мінуса. І оце все покриється кригою. І все. І нічого не буде. Ожинка ось наша. Ой, яка вона махрова якась. Прямо така цікава. Вона не вкрита. Ну, оця, що прикрита, вона тут. Тут прикрита, тут гарно, вже і тут все пороставало. Травка росте. Оця ожина, це дуже гарна ожина, дуже гарний сорт. Того ми її отак бережемо, <laughs> зберегли, накрили оце раді ожини. Просто сюди попав і бонус. У бонуса вже ось я дивлюся, гарні були квіточки. Бачите, бруньочки які набухли. <laughs> Це лохина. Лохина і ожина, отут вони разом.
Ожина з карамельним присмаком. О. Ми ще її не куштували, але начиталися про неї багато. Сама смачна, без колючок, гарна. А от чи виживе вона? Бачите, під низом вода. От я наступила, під снігом вода. І якщо воно замерзне, і якщо воно все перемерзне, ото вам і все. Смородинка з брунячками. Ось вона збиралася, збиралася вже, бачите, розквітати, але ви чуєте, як шумить. Це теж лохина прикрита від оцього обледеніння. Кусочок. Я б, звичайно, всю, я казала Віктору, що треба всю накрити було. Може б, хоч щось би сохранилося. А так, ну і все. Оце так от. Кушай. Давай, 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 кушай, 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 кушай. Або виходь, або туди, або сюди. Він закритий, не дивися так. Нагнувся, прямо дивиться. Не хочеш? Правильно. На вулиці так противно, холодно. Все отримали. Посилку для наших котиків-муркотиків. Ух. О. Ой, важка. Чи це я вже ослабла так? Поставила на стіл, щоб не забути. Це від кашлю. У нас світла не було вчора з вечора і всю ніч. Під ранок оце включили. Я навіть вчора відео не доробила. Це я заказувала соус печінковий, тому що новий корм взяла. Ну як новий? З їхнього ж оцього. А, я думаю, чого воно важке? А воно ж тут більше, ніж зазвичай. Не можу витягнути.
О, свіжа телятина. Це. Ой, як воно спресувалося. Тут 10 кілограм. 10 кілограм. Це для нашого собачки. А оце от для котиків 5 кілограм. Думаю, чого ж не було 3-кілограмового, те, що я йому заказую. Не було 3-кілограмових, були всі оце по 5. Коли заказувала, не було. Вибора не було. Прийшлося брати що дешевше, по-перше. <laughs> Що дешевше, тому що грошей немає. І не знаю, як будуть вони їсти, тому я взяла оцей соус печінковий і буду додавати. На оцей соус вони гарно реагують. Він пахне під печіночкою <laughs> свіжою. І тому вони будуть їсти. Соус печінковий, він і для котиків, і для собачок. Так що я взяла оцю величеньку, якраз, думаю, хватить. По декілька крапель. <laughs> Будемо дурити. А що робити? Так що і цьому взяла свіжу телятину, і тому свіжу. А цьому що? А, теж. Да, тільки одна для котиків, а друга для собачок. Вони різні. Ну, 58% м'ясних інгредієнтів, 10% свіжого м'яса. Пшениці 0, 0, і сої 0, і барвників 0. Так, ну все, я думаю, на місяць хватить. Бачите, в цьому місяці, холодний місяць, і вони їдять як перелякані, не хватає. І просять весь час їсти. А ось бачите, яка різниця. Тут 62%, 20% свіжого м'яса. Це те, що було. Бачите, воно закінчується, тому я новий заказала. А тут на 10% менше м'яса. Ну, оце було смачне. Ну, що маємо, то маємо. Наскільки хватило грошей, настільки <laughs> і заказала. Тому що пенсія не скоро. Ось так от. Зараз виключають світло. Фух. Мене стиралку включила. Виключили. Зараз знову включила. Не знаю, <laughs> до вечора чи достираю, чи ні. Не знаю, чи це тільки в мене проблема. Завжди думаю, що приготувати їсти. Не можу придумати, що. Це начистила картоплі і хочу щось в духовці приготувати, щоб смачно було. Мабуть, зроблю картоплю по-домашньому.
Ви, думаю, теж робите таку, да? По-домашньому. У мене дітки таку люблять. Макар любить, знаю. Вчора, до речі, позвонив Сергійко, сказав, що отримали посилку. Це вона йшла 7 днів, мабуть, да, виходить? Ми відправили вівторок, а ні, більше. Ми вівторок відправили до Чернівців. До речі, до Чернівців. Чернівцям привіт. Я не буду показувати свою фізіономію, тому що <laughs> вона не презентабельна фізіономія. Під глазами чорнота, морда пожмакана. Тому ви вибачайте. Я перед вами вибачаюся, то я не так навіть розмовляю. Ех, от відправили ми вівторок, сьогодні вже п'ятниця, вони вчора в четвер отримали. До Черновця йшло новою поштою, потім там отримали люди, які повезли вже бусом. І оце в четвер отримали. Бачите, скільки йшла? 7, 8, 9 днів, виходить. 9 днів. Ну, якраз тоді замети були, коли ми поштою відправляли. Ось так, що я хочу сказати. Посилку відкривали, дивилися. <laughs> Всю передивилися, але нічого не забрали. Я переживала, що можуть щось забрати, бо я кастрюлю цю нержавейку їм відправила. Думаю, може, ікру заберуть. Може, хто його знає. Ні. Все залишили, тільки передивилися. Ну і хорошо. Тепер Сережка сказав, що відправив нам посилку. Так що будемо тепер чекати з Іспанії посилку. <laughs> Хочу оце от картопельку. Зараз я її чуть-чуть підсушу з приправками. Перемішаю сюди олійку, приправки різних-різних насиплю і в духовочку запікати. Я люблю, коли вона з такою скоринкою візьметься. Коротше, зараз ми її замаринуємо. І до неї зроблю овоща. У мене, по-моєму, капусточка ще є. Накидаю побільше овощей. Овочі, неправильно розмовляю. Овочі я поставлю в рукав, щоб запікся, щоб не сухі були. А картоплю так насипемо, в один рядочок виложимо і будемо готувати. Що це я стягнула? Все на світі стягнула. Фух.
Я підсушила чуть-чуть оцю картопельку. Тепер грамулечку лью, просто щоб перемастилася вона. Олійку. Щоб просто вона перемастилася і все. Ось так от. У мене багато приправ. Перша це ось до картоплі приправа. Чуть-чуть. У мене дуже багато приправ. Суміш ось овочів сушених. Тут і перчик, і морковочка. Тут прямо великими кусочками вони. Великими. Я не солю, тому що тут кругом є сіль. Що тут іще, що мені оця подобається овочева приправа. Вона теж дуже смачна. І чуть-чуть сипну, щоб була така скориночка. Це в мене сухарики. Вони перемелені такі, перемелені. Ага, просто чуть-чуть. І оце все перемішую. Ось так. І тепер зараз викладу противень. Все, я думаю, засмажиться, буде красиво. Ну, тут базилік і часничок. Тому я ще <laughs> кину і такої. Тепер викладаю. В один слой викладаю. І ставлю в духовочку. У мене є перчик. Це залишу. Красивий такий ось. Ось такий красивий.
Ой, тепер поріжу
Морковку такими кружальцями.
Тепер ще капуста. А на вулиці дощ ще не перестає. Уявляєте? Це капець, куди ж він ото <laughs> йде? Ах, вже завтра буде мінятися температура. Завтра під вечір уже буде мінус. Уявляєте? А післязавтра взагалі 12, 20. 12 в день, мабуть, буде, а 20, мабуть, вночі, якщо не поміняється. Встигла. <laughs> Встигла. Так, який же рукав? Тут у мене такий рукав. Зараз я кусочок тут відріжу, щоб зав'язати зразу так зав'яжу. І все. А тепер подивимося. Так, хватить, так? Такими великими кусками. Я люблю, коли оце великі. Ну ось, звісно, чересчур великі. Перчик. Прямо цілий. Ми його трошечки розріжемо. Тепер кидаю ту ж приправу, що в мене є для овочів, для всього. І теж в духовочку. Всього потрошку, тому що вони всі різні. Всі абсолютно. Оцієї більшу кину, бо вона смачна. Тут більше солі. І тепер отак. Ось так. Перемішали і зав'язали. Один раз.
Знаєте, що я забула? Я хотіла ще сюди положити <laughs> томатного соуса. Забула. Ладно, ми потім покладемо, як я проб'ю його, щоб потім випаровувалася волога ця. Уже закінчую <clears throat> свою калину. Я казала, лікуюсь народними. Калина, пам'ятаєте, ми з вами заливали в отакі пакетики. Це вона кожен рік мене виручає. Я так кожен рік роблю. І ну оце три штучки. Три таблеточки кип'яточком залью і поп'ю. Мені тоді краще отут і в этом, як це, верхні дихальні шляхи. Да? Я, як і казала, докидала туди вон соуса налила. Тепер я знову ставлю в духовочку. І тепер ще 5 хвилин, і я витягаю. Ось вам картопля по-селянськи, <laughs> смачна. Я вже скуштувала. Така гарненька. Зверху така скориночка. З приправками, з часничком. А тепер ще із зеленню. Ну, картопля з овочами готова.